Залучити інвестиції, спростити логістику, проконсультувати та допомогти постраждалому населенню. Три основні кроки проєкту з відбудови громад Київщини «Хаб Велике відновлення». Наразі відбувся перший форум у рамках цього проєкту. До села Березівка на нього з'їхалися голови об'єднаних територіальних громад, очільники інвестиційних та благодійних фондів, бізнесмени, представники громадських організацій.
Потрібно об'єднати зусилля усіх можливих сфер і рухатися в напрямку відбудови і відновлення.
Ми прийшли сюди за новими контактами, ну, як будь-яка, напевно, компанія, яка хоче працювати сьогодні на ринку України, яка хоче сьогодні а, сплачувати податки, ну і, звичайно, хоче приймати участь у розвитку, у відбудові України.
Цього дня про відбудову зруйнованого окупантами говорили багато. Спілкувалися у рамках чотирьох дискусійних панелей. Одна із ключових – післявоєнна відбудова та відновлення громад. Спікерами виступили міські голови Ірпеня, Макарова, Бучі, Дмитрівки. Мер Ірпеня Олександр Маркушин розповів про збитки, завдані агресором, підтримку світових лідерів та нагальні потреби міста.
Першочерговим, я хочу сказати, стоїть завдання зробити покрівлі в тих будинках багатоповерхових, куди можуть повернутися люди. Якщо не зробимо до зими, на весну ще прийдеться мінімум два поверхи ремонтувати. Ми це чітко розуміємо. І нашим партнерам з Європи ми кажемо, допоможіть в цьому, і тоді наші мешканці, які проживають в Європі, зможуть повернутися додому.
У рамках проєкту відбувся і ярмарок дотичних до будівництва компаній та їх товарів. Презентували меблі, вікна, печі, матеріали для утеплення, каналізаційні станції та багато іншого.
Наші каналізаційні станції, вони екологічно чисті, вони перероблюють каналізаційні стоки, побутові каналізаційні стоки до стану технічної води.
Ми виробляємо в Україні продукт, який має європейську якість. І сьогодні ми можемо запропонувати, ми хочемо запропонувати тим громадянам, які постраждали, вони можуть сьогодні придбати цю продукцію тут на ярмарці по оптовим цінам для роздрібного покупця.
Окрім пропозицій зі знижками, цього дня зароджувалися пропозиції про співпрацю. Наприклад, компанія «Каріс», яка займається проєктуванням та виробництвом шумопоглинаючих дорожніх огорож та відбійників із Пе Ве Ха, вже розглядає можливість співпраці з Ірпенем.
Ми зараз розглядаємо можливість безкоштовного встановлення. Ми готові розглянути пілотні проекти, щоб відбудова Ірпеня відбулася якномога швидше.
Одна з компаній Signify, яка тут сьогодні представлена, вона вже надала триста світильників безкоштовно для відновлення вуличного освітлення в Ірпені. Також ми познайомилися сьогодні з компанією SunPower, яка надає по грантовій програмі безкоштовно сонячні панелі.
Цей форум – лише старт проєкту «Великого відновлення». Організатори кажуть, планують проводити такі заходи регулярно.
Для нас це вже перемога, що ми виступили таким майданчиком, на якому зібрали представників різних сфер. І ну, наш незламний народ, я думаю, що не перемогти це в будь-якому випадку. Перемога вже в наша є, тому що ми українці. Наступна перемога за нашими Зе Се У.